Привіт. Прийнято рішення нашою школою, нашою командою допомагати. Ми завжди думаємо, як ми можемо допомогти більше. Як? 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 І ми вирішили з шістнадцятого жовтня щоранку давати звукове налаштування на день. Щоранку, тепер від шістнадцятого жовтня, сподіваюсь, назавжди в нас хватить сил давати вам благословіння через звуки. Через звуки різних інструментів, через звуки мого голосу, через моє серце. Ви будете отримувати безкоштовне налаштування. Але колись наступить день, коли ми це будемо робити тільки для наших підписників. Тому, будь ласка, підписуйтесь на YouTube канал, на Instagram, на Facebook, на Telegram, на ТікТок. Це необхідно і нам. В нас має бути в тисячі, в десятки тисячів більше підписників, і це логічно. Ми силу даємо, ми зцілюємо, ми благословляємо, ми несемо вам правду і знання безкоштовно. Отже, підписуйтеся, будьте з нами, лайкайте, діліться, коментуйте. Це необхідно не тільки нам, це необхідно вам, це необхідно людству. Чим більше людей дізнається про нас, тим швидше людство зцілить себе. Дякую, дякую, дякую.